Він був поетом, його, він, він в тюрмі також був. Е, Він ховався у бур'янах, щоб намалювати картини.
Для дітей вчити Шевченкову поезію легко лише двадцять хвилин, та у дитячій уяві Кобзар – вічний мученик та кріпак.
У нього мама померла, як йому було дев'ять років, а тато як одинадцять.
А щось таке веселе знаєш про Шевченка?
Е, ні.
Він міг малювати і писати, він сам, ну, як то був веселий.
Він завжди був з вусами з дитинства?
Ні, він з дитинства не був, він, я його уявляю таким хлопчиком хорошим, <laughs> знаєте, він народився. А з усами, тому що він, ну, таким був завжди пох... знаєте, таке лицем, мав таке був похмурий.
Втім, за останній рік імідж Шевченка змінився. Одяг з ликом письменника став модним трендом, а його портрети прикрасили вулиці міст України. Шевченко у картинах, на футболках та навіть на графіті. Мода на великого кобзаря стає дедалі популярнішою. Шевченкові вірші з'явились на львівських вулицях як відповіді на питання суспільства.
Шевченко давав, він ніби спрогнозував все на багато сотень років вперед про Україну, і він мав цю віру і ці відповіді.
Надихнув на творчість Тарас Григорович і Станіслава Силантьєва. Художник вважає, ми недооцінюємо Шевченкового генія через те, що за століття радянська пропаганда його засмальцювала.
За останні сто років, як мінімум, відбулася муміфікація Шевченка. І в першу чергу такому культу, такому ідолу ми завдячуємо радянському періоду в історії України. Перед тим, як рефлексувати з приводу Шевченка, потрібно все-таки трішечки, мені здається, пізнати Шевченка з іншого, з іншої точки зору. Як мінімум сходити до музею, як мінімум переглянути експозицію.
Шевченко, Че Гевара та Шевченко-модник. Одяг із зображенням Тараса Григоровича став останнім писком.
Найцікавішими футболками є, мабуть, зараз серії Михайла Присташа, ось такий Шевченко. Якби він жив е, в наш час, як би він виглядав?
Художники запевняють, насправді Шева – український супермен, Будда та Елвіс. І навіть божество саме в образі Ктулху бачить його дизайнер Ілля Стронговський.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте.
Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.